Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави і води. В годину щасливу і в радості мить любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну. Між братніх народів, мов стягом рясним, сяє вона між віками. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина одна, в просторі в солодкому чарі. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серці ударі. У квітці, у пташці, в електровогонах, у пісні у кожній у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах і в стягі в багряному шумі. Любіть у труді, у коханні, в бою, як пісню, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічно ми будемо з нею.
Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. То чому згубився твій самотній слід, знаєш, ти одна, ти одна. Зимна осінь по той слід листя не накрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий світ розлуки. Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз. Пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас. Бо твій голос щедра повінь, я мов колос зелен, колос нею повен. Жовтий лист спаде й виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене. Як зійдуть сніги з гір потоками. Ой.